Всім привіт, друзі! Бенкет під час чуми, а в нашому випадку під час війни. Саме так ми з командою охрестили весілля, яке сталося напередодні. Одружувалися екс-прокурор та екс-працівниця Державного бюро розслідувань. Отже, друзі, колишній прокурор Печерського району міста Києва, звати його Ростислав Ільницький, відгуляв розкішне весілля з екс-працівницею львівського підрозділу Державного бюро розслідувань Роксоланою Москвою у п'ятизірковому комплексі Емілі Резорт, це поблизу Львова. Як пише видання Львів крапка медіа, весілля тривало два дні. Серед гостей були колишні і чинні політики, працівники правоохоронних органів, Державного бюро розслідувань, податкової інспекції, ну і депутати. Зокрема, чиновники, яких в минулому не раз хапали на хабарях. Серед цікавих деталей, які ви зможете самі розгледіти, подивившись відео та фотографії з весілля, наречена, на ній діамантовий браслет Булгарі за тридцять чотири тисячі доларів, сережки Ван Кліф за тридцять одну із половиною тисячі доларів. Все це під час війни грають чиновники, зарплата яких, ну, я не знаю, скільки їм треба заробляти, ну, можливо, все своє життя, якщо посилатися на офіційну зарплатню, щоб все це купити. Перший день весілля, там триста гостей, розважали молодих Олександр Пономарьов, Ольга Полякова, виступ якої коштував двадцять п'ять тисяч доларів. Другого дня гостей розважав Дзідзьо, а запрошених вже було близько п'ятисот. Ведучим весілля був шоумен Григорій Решетник. Цікаво, що двометровий торт, який помпезно представляли на весіллі під час війни, за попередніми оцінками кондитерів, коштував близько ста тисяч гривень. Наразі ця пані Москва, наречена, вже дружина, пробує поновитися на роботі в Державному бюро розслідувань, звідки була звільнена у дві тисячі двадцять другому році, поновлена судом першої інстанції із виплатою двісті тридцять однієї тисячі гривень за вимушений прогул. Очікується зараз рішення Верховного суду. Напевно, двадцять три тисячі вклала у весілля, решту позичила. Але що відомо докладніше про молодих? Отже, друзі, тридцятиоднорічний наречений Ростислав Ільницький працював у вісімнадцятому році в органах прокуратури у Львові. Наприкінці дев'ятнадцятого року збирався стати головним прокурором Херсонської області, але не вийшло.
Ще тоді, обговорюючи його кандидатуру, засоби масової інформації зауважили, що при доходах двісті шістдесят чотири тисячі гривень, це, друзі, на рік, за дві тисячі вісімнадцятий рік, у Ільницького в декларації значилось вісімдесят три тисячі доларів заощаджень готівкою, хоча з часу закінчення освіти він працював в органах прокуратури, тобто інших доходів офіційних у нього не було. Звідки в нього такі великі кошти, невідомо. Цього року прокурор звільнився за власним бажанням з посади прокурора прокуратури Печерського району Києва. Чим він займається зараз, окрім святкування весіль, невідомо. Обраниця Ільницького, їй двадцять сім років, це Роксолана Москва. До березня дві тисячі двадцять другого року вона працювала у відділі кадрів територіального управління Д Б Р у Львові. Після звільнення із бюро Роксолана спробувала поновитися через суд і навіть його виграла. Але зараз Д Б Р оскаржує це у Верховному суді і на роботу Роксолана і досі не ходить. Мама нареченої теж цікавий факт. Відома у Львові адвокатка і бізнесменка, звати її Богдана Москва. До того ж, вона ще й родичка колишньої дружини екс-керівника Д Б Р Романа Труби. Нагадаю, цей Роман, е, такий сумнозвісний, очолював бюро із сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки, і ціла купа зашкварів щодо його справ відомі були суспільству не раз. Відео зі святкування весілля в інтернет вилила сама наречена похизуватися, як все було красиво, але згодом вона закрила доступ до своїх сторінок, то прокоментувати <laughs> ви вже, на жаль, друзі, не зможете цю пишноту. Втім, згодом батько нареченого, а це Василь Ільницький, зателефонував у редакцію видання «Львів Медіа» і просив не публікувати розслідування, мовляв, він допомагає багато армії. Тому це весілля весіллям, а допомога є. Ну і дехто з вас може обуритись, ну слухайте, у людей є гроші, допомагають армії, весілля у декого раз в житті стається. Ну що тут такого? Не завідуйте, та? Мовляв, хай святкують. Але є одне але, дуже важливе в цьому кейсі. Перше, виникає багато питань щодо походження коштів. два мільйони доларів <laughs> в Д Б Р не заробиш просто так, за офіційної зарплатні. І друге, доцільність і моральний аспект цього під час війни. Зараз чимало людей одружуються, чимало військових одружуються, чимало заможних людей одружуються. Але ось таке демонструвати світу пишне весілля, мільйони доларів, коли країна потерпає від корупції і війни, ну це треба не мати совісті загалом.
Вітаю молодят із їхнім весіллям і хочу, аби клепка, якщо її нема, можливо, спрацювала після цього заходу, і ви прокоментували, яким чином ви заробили ці гроші. Хотілося б почути це із перших вуст. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви вважаєте, що доцільним влаштування таких пишних весіль, якщо люди мають гроші під час війни. Мені б цікаво було почитати вашу думку. Ну і підпишіться на наш канал Яніна Соколова. Тут можна поставити дзвіночок, так само можна підписатися на наші ресурси, де ви допомагаєте нам створювати наші ефіри, Patreon, банка, все це в описі до цього відео. Ми ставимо сердечки і дякуємо вам за довіру і постійну підтримку. Ми вас дуже любимо і дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо працювати. До зустрічі завтра.
Коли в тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Коли в тебе болять зуби, ти йдеш до стоматолога. А коли болить душа, треба йти до психолога. І в цьому немає нічого стидного, це не соромно, це правильно. Заради тебе і заради твоїх близьких. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.